Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на черговому випуску по новітніх технологіях. І сьогодні ми подивимося на сервіс RiversideFM в якості транскриптора. Цей сервіс він присвячений для досить багатьох функцій, але я розглядатиму його виключно в якості транскриптора. За посиланням riverside fm slash transcription можете переходити, і ви потрапите на таку сторіночку. Тут не потрібно заходити в якийсь аккаунт, просто можна одразу використовувати його в якості транскриптора. Отже, що нам потрібно зробити? Натискаємо Transcribe Now, переходимо за посиланням, і що ми бачимо? Перше, що це суперточна транскрипція на більш ніж ста мовах. Нелімітована кількість транскрипцій, не потрібна реєстрація, заснований там і продовжує розвиватися за допомогою останніх інструментів штучного інтелекту і підтримує формати аудіо та відео ось такі. Що нам потрібно зробити? Просто завантажити файл. Давайте пробувати. Пробуємо. Тут у нас потрібно обрати мову. Це в нас чергова запис президента Зеленського. Англійською мовою я знайшов. Давайте спробуємо англійською, потім оберемо щось українське. Тож починаємо транскрипт. Це він нас заохочує зайти на його сайт, але ми трошки відмовимося. Що робить цей сервіс, власне? Його основна мета, для якої він використовується, це редагування відео, там, створення відео і тому подібне. Але в якості транскриптора це штука, як виявилося, ідеальна. Ну, справді, вона дуже класна. Я зараз покажу чому. Всі, в принципі, пам'ятаємо історію з NottaAI, як він перекладав записи з файлів і тому подібне. Зараз подивимося на англійську. Я увімкну зараз оригінальний запис і будемо слухати, дивитися, слідкувати за текстом. Тож, вмикаємо наш запис спочатку.
Russia launched a full-scale war against Ukraine on February twenty-fourth. Now it's April. Russia counted on capturing Ukraine within five days. That was the deadline they established for obliterating our country and destroying our democracy. But they had no idea who they were up against. Russia didn't know how much we cherished our freedom. We've been defending ourselves against Russia much longer than they invaders planned. We have destroyed more Russian weapons and military equipment than some armies in Europe currently possess.
Я думаю, ви могли вже переконатися в якості його транскрипту. Це ідеальний транскрипт, який тільки можна було придумати. Він не помилився ні разу за там, сорок секунд, так, чи скільки там, тридцять було. Він дає нам можливість повністю прослухати наше аудіо, тобто тут у нас хвилина сорок одна, і дійсно він ось записує там на останніх секундах. Давайте послухаємо останні секунди.
Have everything to make it happen. The final victory over the tyranny and the number of people saved depends on them. Arm Ukraine now to defend freedom.
От остання фраза, я трошки загубився по тексту, але повністю все правильно, ми можемо переконатися в цьому, запустивши його ще раз. Дійсно, дві хвилини, все він правильно сформулював. Тобто все прекрасно. Дивіться, що ми можемо з його допомогою робити. Ми беремо, наприклад, копіюємо в наш буфер обміну, заходимо в умовний ChatGPT і, і кажемо йому наступне. Ми зараз завантажуємо йому цей текст і е, можемо аналізувати цей текст, наприклад, шукаючи найсильніші аргументи, найслабші аргументи, і таким чином покращувати нашу здатність спілкуватися, говорити, там, формулювати більш якісні промови і тому подібне. Ось ми просто йому згодували наш транскрипт, сказали, знайди найкраще і найгірше речення в рамках промови і поясни чому. О, давайте перекладемо, щоб подивимося. Найкраще речення. Свобода має бути озброєна краще, ніж тиранія. От у нас є пояснення, чому саме цей варіант йому сподобався. Найгірше. Це речення, хоча і чітко висловлює запит, не має емоційного чи риторичного впливу, який є в інших частинах промови. Просто як простий перелік, а не захопливий вислів. Таким чином ми можемо підвищувати наш, ефективність нашого спічу.
Це найпростіший взагалі приклад, який можна тут подивитися. І, тобто англійську він знає, все чудово. А як з приводу української у цієї штуки? Давайте дивитися. У нас є інше аудіо, яке ми, здається, розглядали в рамках NottaAI. Скоріш за все, це було саме це аудіо. Тож підтверджуємо йому і починаємо транскрипт. Поїхали. Завантажуємо, і зараз ми послухаємо ще і цей варіант. Давайте відкриємо його. Окей, і послухаємо, коли він зробить транскрипт. Подивимося, як він працює з українською мовою, тому що всі в нас транскриптори, вони якби всі англійські, всі знають ідеально ту мову, хоча з приводу NottaAI є певні сумніви, як він знає англійську, особливо в частині інтеграції Zoom і тому подібне. Але можна його позиціонувати як такий багатогранний сервіс, який має на меті не лише транскрипт, тому він робить акцент на, на функціоналі, назвемо це так. Зараз він протранскрибує, я увімкну, і ми послухаємо, наскільки точним у нас є транскрипт. Тут він одразу прописує, що час транскрипції він може змінюватися залежно від обсягу файлу і, і там, його тривалості і тому подібне. Давайте почнемо і слухаємо.
Слава Україні! Доброго дня, шановні учасники, учасниці Конгресу, всі наші громади, шановні присутні, шановні урядовці, представники дипломатичного корпусу. Я вітаю всіх вас і перш за все я хочу подякувати зараз Кропивницькому, хочу подякувати місту, області, людям, всім, я, які приймають сьогоднішнє наше засідання, засідання нашого Конгресу місцевих регіональних влад. Сьогодні я був вже тут на деяких підприємствах, на зустрічі з підприємцями, і це дуже важливо, що не тільки зберігаються робочі місця, але й створюються нові.
Я думаю, цього вистачить. В чому у нього є нюанс? Він не озвучив відповідь на цю фразу, тому що це були інші голоси, які не, досить неочевидно там звучали. З приводу ось цих речей, ну, він транскрибує безпосередньо голос. Він може не додумувати певного роду там додаткові якісь е, фрази і тому подібне. Також він може трошки е, помилятися з розділовими знаками, але як мінімум тут вони вже є. Е, Знову ж таки, листаємо далі, листаємо далі. І він справді долистав до кінця. Ну, знову ж таки, тут він знає українську, але тобто, формально з задоволенням він е, озвучив, але є нюанси в українській, що мало бути з задоволенням, так? Ну, але це вже е, такі питання, що, ну, кожному ідеально прямо вже написати е, не можна. І знову ж таки, пробуємо робити те саме. Е, знайди у промові е, найкраще і найслабше речення. Поясни чому. Поясни свій вибір. Давайте так. Свій вибір. Е, окей, треба розуміти контекст. Давайте, супер. Надаємо йому контекст. Е, є. Поїхали. Найкраще речення. Е, важливо розуміти, щоб... Дуже важливо, щоб області, міста, наші громади зробили максимум будівництв і облаштування укриттів, щоб всі громади були забезпечені автобусом. Виділяється тим, що підкреслює конкретні дії, необхідні для забезпечення безпеки дітей та ефективного функціонування освітнього процесу. Демонструє турботу про найвразливіші верстви населення. Супер. І, як бачимо, це вже було ближче до кінця. Пояснення. Це, це речення виглядає менш переконливим через його розмитість і незавершеність думки. Фраза не дає коректного, конкретного змісту або чіткої інформації, що робить її менш ефективною в контексті промови, яка має на меті мотивувати та інформувати аудиторію. Знову, з його допомогою ми можемо робити, ну, реально, погодьтесь, класний транскрипт. І з допомогою цієї штуки можна аналізувати свої промови за допомогою мовного чату джі пі ті. Такого генеративного інструменту, як ChatGPT, наприклад, або там його аналогів, які ми трохи пізніше будемо розглядати. Від Google, там, Gemini, інші аналоги в нього є, але це не тема сьогоднішнього епізоду. Таким чином, от ми зараз спробуємо завантажувати інший файл, так? І в нас немає жодних обмежень, ми не входимо ні в які аккаунти, ми просто собі сидимо в браузері, можемо відкривати там декілька вкладок одночасно і транскрибувати різні файли. Ця штука працюватиме круто. Ну, реально, в нього є е, оці сто мов, і, як ми бачимо, досить специфічна така мова, як для англійських алгоритмів е, українська. Ну, відсотків дев'яносто вісім він е, реально перекладає класно, навіть вміє в розділові знаки. Можливо, не з-, трошки іноді помиляється, але він же ж не носій мови, тому е, йому це можна пробачати.
І е, порівнюючи його з там OtterAI, NottaAI або є інші там сервіси transcriptor крапка com і тому подібне, які е, досить схожі між собою. Е, в нас немає жодного тут якоїсь необхідності преміум доступу, немає в нас е, якихось обмежень. Тобто у нас все безкоштовно, все зручно, все реально точно, точний транскрипт. Ну, з англійською ми могли переконатись, там взагалі все ідеально. І це стосується відео або аудіо, ну, навіть не ідеальної якості. Тобто, якщо там аудіо записане не прямо в мікрофон, то ця штука його теж розпізнає, теж з ним все буде добре. Все він зробить, і можна за допомогою потім чату джі пі ті робити підсумок. Тобто комбінація RiversideFM і ChatGPT нам дає навіть кращий ефект, ніж умовний OtterAI чи NottaAI. Тобто ці два безкоштовні сервіси. ChatGPT безкоштовний теж прекрасний, супер, ідеально працює. Два безкоштовні сервіси в комбінації досить нескладні, можуть робити речі, для яких якби, на інших сервісах потрібно доплачувати. Так, звичайно, можна сказати, що OtterAI може підключатися до нарад, автоматизовано транскрибувати. Це все так, ви будете повністю праві. Але тут уже виходить на перший план питання потреб. Тобто, що саме нам потрібно? Якщо нам потрібен, потрібен транскрипт і е, далі з ним щось робити, там, наприклад, робити summary з нього, обирати якісь певні фрази, формувати його у вигляді там умовних протоколів, ще там якимось чином використовувати, тоді RiversideFM must have, без жодних обмежень. Я не знаю, які є переваги в OtterAI та NottaAI, які би перевершили зручність цього інструменту. Реально, не знаю. Комбінація його і чату джі пі ті роблять справді чудеса. Але якщо нам потрібно справді підключатися до Zoom, там, до різних нарад в онлайн режимі і формувати онлайн-транскрипт, я би все-таки радив використовувати, крім цієї штуки, ще і OtterAI. Яким чином я би радив це робити? Дивіться, ви записуєте свій Zoom, Транскрибуєте його онлайн з допомогою OtterAI і е, паралельно записуєте. Тобто е, або якийсь користувач записує його, або, е, ну, тобто, щоб не лише OtterAI робив собі запис, але щоб і користувачі також. Е, завантажуємо його на комп'ютер е, і потім проганяємо через Riverside. Можна таким чином теж робити, теж буде працювати. Або взагалі не записувати його Otter'ом. Просто записати собі в форматі звичайного запису Zoom або там WebEx і тому подібне. І цей формат потім згодувати Riverside. Якщо е, проблема може бути така, що е, певний формат не влаштовує е, Riverside, в інтернеті, в, банально через Perplexity, через Google заходите, е, шукаєте конвертер. Конвертер там O G G в M P три. Так, він вам видає, ви завантажуєте один, отримуєте на вихід другий, згодовуєте йому вже потрібний формат без втрати якості і тому подібне. Тобто все, що він тут каже, він не бреше. Це, в принципі, основне, що я хотів показати, його можливість – це сервіс, налаштований виключно і напряму на транскрипт. Тобто, якщо вам потрібно з аудіо зробити текст, виключно сюди. Нам, ви зекономите собі величезну кількість часу і залишитеся задоволеними результатом. На цьому з транскрипторами все. Звичайно, це не всі існуючі транскриптори, але я показав два досить популярних OtterAI, NottaAI. Подивилися на їх різницю, переваги і недоліки. Ну і показав більш вузький сервіс RiversideFM, але який є ультимативним в галузі транскрипту порівняно з іншими, які були розглянуті. Звичайно, є інші сервіси, можете тестувати, порівнювати, але якщо розглядати всі сервіси, то ну, логіки я, чесно, в цьому не бачу. Для безпосереднього транскрипту для мене цей сервіс є ідеальним. Тому раджу використовувати, справді раджу використовувати таку штуку для транскрипту. Буде дуже корисно і дуже якісно. На цьому з транскрипторами ми завершимо. І наступні епізоди вже будуть присвячені зовсім іншому розділу новітніх технологій, які знову ж таки продовжать спрощувати наше життя в інтернеті і підвищувати нашу продуктивність. Дуже дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей.